Житомиряни підтримують армію. На кошти, які зібрала громада, закупили двадцять рацій та триста комплектів постільної білизни для військової частини в Озерному.
Що цю допомогу вам в першу чергу передає громада міста Житомира і області. Там є двадцять рацій для того, щоб ви могли здійснювати зв'язок між командними пунктами. Є триста комплектів білизни, і ми розуміємо, що це тільки та маленька частка, яка вам сьогодні потрібна. Але хотів би сказати, що це гроші, зібрані громадою. Це не державні кошти, це кошти, які для вас збирає громада. І вона далі це буде продовжувати робити. І самим необхідним, крім того, що вас має забезпечувати армія і Міністерство оборони, громада також з вами.
Один засіб зв'язку коштує близько однієї тисячі семисот гривень. Рації необхідні для того, аби підтримувати зв'язок між підрозділами.
Це пришвидшує виконання команд. І це замовлення зробили самі військові, тобто це не наша ініціатива, це те, чого їм бракувало на сьогоднішній день. Плюс ми, як це не банально, і передаємо ще й постільну білизну, тому що, тому що, тому що в ній теж є потреба. До речі, зроблена білизна у нас нашими силами на нашому підприємстві УТОГ.
Військові подякували представникам громади за передані речі. Сказали, що наразі всього вистачає, але додаткові рації не завадили б.
А, а де ви їх будете використовувати?
Ну, предназначение их для обеспечения повседневной деятельности и полета.
Тобто в літаках будете використовувати?
Нет, именно для работы по земле.
А что еще не, необходимо? Хватит вам такое, ну, количество такого, таких раций?
Ну, именно на данный момент хватит. Если, конечно, можно, <laughs> то еще.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований наголосив, що вони звітуватимуть про витрату коштів, які надає військовим громада. Наразі зібрано майже триста шістдесят п'ять тисяч гривень.
За весь час поступило на рахунок триста шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят три гривні сімдесят дві копійки. Із них витрачено сто шістдесят три тисячі двісті тридцять один на гривня тридцять вісім копійок і залишок на рахунку двісті одна тисяча чотириста двадцять дві гривні тридцять чотири копійки.
Окрім цієї допомоги, за кошти громади планують також придбати постільну білизну у Бердичівську військову частину та дев'яносто п'яту військову бригаду. В останню також закуплять і засоби зв'язку. Юліана Паранько, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.